На її очах загинула мама. Чотирирічна Ганна Овчаренко із Маріуполя дивом уникла смерті під час обстрілу мікрорайону Східний. Снаряд вибухнув просто під вікнами її квартири. Дівчинка врятувалася, сховавшись за холодильником. А от її мама не вижила.
Иди, Аня, не бойся, Аня.
Ганнуся боязко заходить на кухню і зупиняється на півдорозі. Щоразу перед очима один і той самий спогад. Тут вона бачила смерть найріднішої людини. У січні дві тисячі п'ятнадцятого на мікрорайон Східний обрушилися десятки снарядів. Дівчинка з мамою були вдома. Найпотужніший вибух прогримів просто під вікнами кухні.
По телефону сказала: папа, стреляют. Последние слова.
Осколок пробив легені Марини Овчаренко. Шансів вижити у двадцятирічної дівчини не було.
Дочка теперь вот осталась, Анютка, без мамы. И мама теперь никогда не увидит свою дочку.
У момент обстрілу Аня сиділа на стільці. Холодильник за її спиною став справжнім порятунком.
Аня начала кричать, когда обстрел, соседи ее забрали. И она кричала: как я буду жить без своей мамочки теперь.
Онучка живе з бабусею у квартирі, де все нагадує про трагедію. Нестерпно боляче, але переїхати нікуди.
Как только начинает, бабушка стреляет. Начинает, давай прятаться, убегать. А то, говорит, нас убьют.
Дівчинка потребує тривалого лікування. Реабілітація для неї і десятків дітей, постраждалих від військових дій, стала можливою завдяки спеціальній програмі штабу Ріната Ахметова «Допомога пораненим дітям Донбасу».
На сегодняшний день двадцать один ребенок прошли реабилитацию в Великом Луге. Всего штаб Рината Ахметова планирует оздоровить порядка шестидесяти детей э, в специализированных санаториях. Это санатории неврологического профиля и другие, которые, в которых очень нуждаются сегодня дети, пострадавшие на Донбассе.
От уже кілька днів Аня разом із бабусею засинають і прокидаються в тиші.
Ане нравится, ходим гуляем, природа очень хорошая. Если бы не фонд Ахметова, мы бы никогда не смогли бы приехать. Очень большое спасибо.
До кінця року в рамках програми ще на десятки хлопчиків та дівчаток чекає лікування в профільних медичних закладах.
Больно смотреть на этих детей, хочется им помочь максимально, чтобы, видя, как другие здоровые дети, даже местные, с которыми они играют на площадке, хочется, чтобы они стали же такими же.
Через пережите потрясіння дитина замкнулася в собі. Тільки тут у дівчинки почали з'являтися перші друзі. Аня подружилася з Міланою Абдурашитовою. Вона також із Маріуполя і також втратила маму під час обстрілу Східного. Весь вільний час дівчатка проводять разом, ходять на процедури, бавляться на дитячому майданчику. А їхні бабусі сподіваються, що дружба онучок продовжиться вже у мирному Маріуполі. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».